Себе на облік. Якщо буде ваша воля, передайте, будь ласка, все в районне управління, там, де саме вистачало брак цього фонду. Хочемо просити вас, щоб надалі, якщо, ну, насправді ми розуміємо, що є величезне недофінансування МВС. Ну, це прекрасно всі розуміють, можливо, вам просто про це не можна говорити. Але якщо є якісь потреби, ми будемо вас просити, щоб, умовно, там на сайті зробили колонку «допомога» чи як, благодійна допомога, бо, скажімо, цей принтер, ми його знайшли буквально там 20-25 хвилин, його підприємець надав безкоштовно. Справді, ми готові долучатися до допомоги міліції, так як це робимо і в АТО, так само і деяку оргтехніку також будемо вам допомагати організовувати. І хочемо просити, щоб умовно до 22 лютого, 20 числа лютого, це є річниця розстрілів на Майдані, провести таку морально-виховну роботу. Скажімо, це, напевно, до кадрового більше забезпечення відноситься.
Так, так.
Ну, ми це в зверненні напишемо. Можливо, запросити людей, які були на Майдані, які були постраждалі на Майдані, і провести такі, можна сказати, виховні бесіди для того, щоб ми розуміємо, що міліцію чистити не можна за один день. І це є, але процес виховання на конкретних прикладах ми готові до цього долучитися, готові запросити нашого капелана, отця Івана, який пробув повністю Майдан, який зараз допомагає в АТО, який готовий також провести ці бесіди.